Вітаю кожного, хто знайшов час сьогодні послухати мене. Сьогодні моє відео про те, як доглядати за своїм здоров'ям взимку. Всі ми знаємо, що догляд за здоров'ям має бути комплексним у всі пори року. Але взимку є деякі особливості догляду за здоров'ям, тому що є фактори, які впливають на наше здоров'я, особливо взимку. І це понижена наша активність, недостатнє вживання рідини, хорошої води з електролітами, незбалансоване харчування, недостатньо вітамінів, мікроелементів, які потрібні для нашого організму, переїдання, заїдання зимового так званого стресу та інші фактори, які впливають на наше здоров'я взимку. І як же ми можемо собі допомогти? В першу чергу це посилити свою гідратацію, тобто треба зволожувати своє тіло взимку так само, як і в інші пори року. Це 30 мл води на кілограм ваги потрібно для кожного. І потрібно, щоб ця вода була з збалансованою формулою електролітів. І ось Live Good пропонує такий посилювач гідратації, це такі стіки, такі упаковочки маленькі, в яких є добова норма електролітів. Ось таку упаковочку ми розводимо потрібній кількості води. Вона, виходить, водичка смачна, і всі, які не достають в звичайній воді електролітів, все тут є в збалансованій формулі. І така вода з електролітами покращує нашу енергію, підсилює нашу роботоздатність, нашу виносливість до тих чи інших факторів. Слідуючий момент, що треба взимку збалансувати наше харчування, тому що у нас часто буває нехороший настрій в зв'язку з погодою та з іншими обставинами. І часто люди заїдають це солодощами або просто вживають багато висококалорійної їжі. І для цього теж нам потрібні вітаміни, мікроелементи, які цю нашу їжу збалансують. І це Live Good пропонує, компанія Клуб Live Good пропонує такі мультивітамінні комплекси для жінок і для чоловіків. Це основні 24 вітаміни, мікроелементи, які потрібні для нашого організму щодня, щодобово. І вони є тут в збалансованій формі. Ще хочу сказати, що продукція Live Good – це професіонального класу продукція, і всі форми вітамінів, мікроелементів у найбільш біодоступній формі, тобто такі, що організм максимально засвоюється організмом, тому що не всі форми вітамінів, мікроелементів може засвоїти добре наш організм. Тут в найбільш освояємій формі є вітаміни, мікроелементи, я вже сказала, 24 основних вітаміна, мікроелемента, плюс амінокислота гліцин, яка сприяє детоксикації і зняття запалення в організмі, плюс в жіночі вітаміни входить екстракт клюкви, це здоров'я нашої сечостатевої системи жінок, це Профілактика циститів, уретритів, проблем із нирками. В чоловічий комплекс входить лікопін, це важливий антиоксидант для чоловічого здоров'я, для міхурової предстательної желези, російською мовою не можу перевести. Тобто це дуже добре працюють ці вітамінно-мінеральні комплекси на жіночий і чоловічий організм. Особливо тут ще збільшена кількість в жіночому желіза, що теж важливо в зимову пору, тому що недостаток желіза – це наша швидка втома наступає в людей і зменшиться вироблення енергії. Коли достатньо желіза, то в нас достатньо виробляється енергії. Оці такі комплекси необхідні на кожен день для кожної людини. Дуже важливий вітамін Д у зимову пору, тому що мало сонця і вітамін Д і так в деяких людей не синтезується достатньо, а в зимову пору року він буквально дуже-дуже необхідний кожному, тому що це профілактика всіх хронічних захворювань. Якщо дефіцит вітаміна Д, загострюються всі хронічні захворювання в організмі, всякі неврологічні захворювання, апатія, всякі нервові захворювання спричинюють дефіцит вітаміна Д. Також це проблеми із серцем, аритмії і інші серцево-судинні проблеми, якщо недостаток вітаміна Д. Взагалі він потрібен навіть для того, щоб добре всмоктувався і розподілявся, і працював кальцій в організмі, магній і інші мікроелементи. Тобто вітамін Д задіяний майже у всіх біохімічних реакціях нашого організму. Тому і тут він в такій формі вітамін Д3, який найкраще засвоюється організмом, і ще є тут вітамін К2, який сприяє активації вітаміна Д і сприяє правильному розподіленню кальцію в організмі, що теж дуже важливо для профілактики остеопорозу, для профілактики карієса, інших захворювань зубів і ясен. Ось такий комплекс вітамін Д3 К2, який також потрібен на кожен день. Ультрамагнієвий комплекс. Магній бере участь більш як 80% біохімічних реакцій в організмі. Це здоров'я нашої серцево-судинної системи, здоров'я нашого опорно-рухового апарату, це здоров'я наших кісток, суглобів, наших м'язів, це здоров'я нервової системи, це здоровий сон, це здоров'я нашого кишковика. Магній потрібен для вироблення енергії в організмі, тобто також майже для всіх біохімічних реакцій в організмі потрібний магній. І тут ультрамагнієвий комплекс, дві сполуки магнія, це гліцинат магнія і глюконат магнія, які найкраще засвоюються нашим організмом. Оці продукти необхідні для кожного дня, для прийому і взимку особливо.
Слідуючий момент, на що потрібно звертати взимку, це на зміцнення нашого імунітету. Оці вітамінні комплекси також дуже потрібні для імунітету, і магній також грає велику роль в зміцненні імунітету, особливо вітамін Д і магній дуже важливу роль грають у зміцненні підтримки імунітету. І є ще така дуже чудова формула фактор 4 у Live Good. Це формула із 4 найпотужніших антиоксидантів, найпотужніших продуктів, які знижують запалення і сприяють профілактиці навіть системного запалення, якщо воно є, то працюють на його зниження. І які ж це продукти? Це омега-полінасичені кислоти. Ми знаємо, що це клітинний імунітет і важливо для всього імунітету, це здоров'я серцево-судинної системи, і це дуже потужний протизапальний засіб, омега-полінасичні жирні кислоти. Сюди входить куркумін, він також важливий для зняття запалення, для детоксикації, для очистки нашої печінки, для всього здоров'я організму. Дуже добре працює на здоров'я суглобів. Також сюди входить коензим Q10, який дуже також потужний антиоксидант, має таку протизапальну дію, і також він дуже потрібний для вироботки енергії нашими мітохондріями, для вироботки АТФ. Це дуже важливо для нашої серцевої мишці, для здоров'я нашого серця. І також для підтримки імунітету. Сюди входить чесник, а це такий джерело вітамінів, величезне джерело вітамінів, мікроелементів, має і протизапальну дію, і противірусну дію, дуже добре підтримує імунітет, нормалізує його, і дуже хороша підтримка кишечника. І сюди ще входить чорний горошок, чорний перець, який сприяє хорошому засвоєнню куркуміну, тому що сам по собі куркумін не дуже добре засвоюється в нашому організмі. І це такий єдиний в світі в одному флаконі такий потужний протизапальний продукт, який ефективно працює дуже на багато різних сторін укріплення нашого здоров'я. Це і здоров'я наших суглобів, це здоров'я нашої серцево-судинної системи, це наша енергія і це профілактика і лікування навіть всіх запалень, тому що кожен продукт, кожен інгредієнт цього препарату має дві капсули, це терапевтична доза, лікувальна доза, добова лікувальна доза. Якщо є таке запалення гостре, то можна навіть збільшити на 4-6 капсул. Дуже здорово працює, ефективно працює фактор 4.
Слідуючий момент, на що я хочу звернути увагу взимку, це переїдання. Люди часто, не часто, особливо в наших умовах, але стараються святкувати свята, відбуваються вечірки, якісь корпоративи, і це стрес для нашого, таке харчування – це стрес для нашого організму. І що ж рекомендують професіонали, спеціалісти для того, щоб зменшити такий стрес для організму? Це в першу чергу достатньо пити води з електролітами з самого ранку, якщо у вас планується якийсь корпоратив чи вечірка. Бажано, є така назва, таке періодичне голодання, яке необхідне для кожної людини, інтервальне голодання, яке потрібне для кожної людини 12 годин. Це нічний, мається на увазі час, коли людина має не їсти, тобто кишково-шлунковий тракт має відновлюватись, відпочивати, перетравлювати ту їжу, яка вже зайшла раніше в організм. І це зазвичай має бути мінімум 12 годин таке інтервальне голодання. А якщо людина готується до якоїсь вечірки, чи до корпоративу, чи до якогось свята, то бажано, щоб таке інтервальне голодання було довшим. Тобто і 16, може бути, якщо людина витримує, і 18 годин. Але з самого ранку потрібно вже пити водичку, бажано з електролітами, вітамінно-мінеральні комплекси, продукти для жироспалювання. Ось є такий дуже чудовий продукт лін, який сприяє тому, щоб лишній жир спалювався в організмі, розщеплювався, щоб менше хотілося їсти, і щоб менше жиру засвоювалось, і підтримка це хороша імунітету, і підтримка хороша кишечника. І бажано, кого є такий продукт, приймати його по 2 капсули, починаючи його бажано для корекції ваги, корекції складу тіла, приймати 6 капсул у день, по 2 капсули за 30-40 хвилин перед їдою. А якщо передбачається у нас якась святкова вечеря, то бажано ці 6 капсул вжити до цієї святкової вечері. Також, що потрібно, я вже сказала, вітаміни, мікроелементи, про які я говорила, потрібно з самого ранку приймати. І є такий продукт для детоксикації, називається детокс з хлорофілом і цеолітом. І це дуже хороша очистка організму. Якщо передбачається якась святкова вечеря, вживання алкоголю, то треба таких 2 піпетки вранці прийняти з водичкою і вже після вечері також прийняти 2 таких піпеточки оцього детоксу.
Слідуючий момент, якщо ми плануємо вживати алкоголь, то теж бажано приймати води побільше зранку, більше як 30 мл на кілограм ваги, також стакан води, склянку води випити перед прийомом алкоголя. Є такі дуже хороші продукти з антиоксидантами, це функціональне харчування, суперзелені і суперчервоні. Це підтримка нашого гормонального балансу, це енергія, це імунітет, це нормалізація роботи кишковика нашого. Якщо ми навіть щось з'їли неправильно, то якщо випити водичку з тими суперзеленими, це смачна така, виходить, суміш, смачненька, солоденька, але без цукру. Дуже добре рішаються проблеми з кишковиком. Це також комплекс антиоксидантів, але він більш направлений для покращення роботи серцево-судинної нашої системи, знижує тиск добре, підвищує енергію, сексуальну здатність і роботоздатність нашого організму. Це чудові такі комплекси, які бажано також в більшій мірі приймати їх взимку, тому що вони нормалізують наше здоров'я. Є такий комплекс амінокислоти. Тут всі необхідні амінокислоти. Ми знаємо, що амінокислоти – це основні структури білка організму. І тут всі необхідні амінокислоти, які потрібно вживати. Ще хочу сказати, що на вечірку, на свято бажано йти не голодним, бажано вживати якісний білок. Бо це може бути вкруту зварене яйце, а може бути отакий органічний рослинний білок. Сюди входить білок гороху і білок коноплі, і також входять вітаміни 24 мікроелементи, і також входять амінокислоти. Ось такий комплекс з білком, білковий комплекс. Є ще ізолят сивороточного протеїну з молозивом, якого в мене немає, якого ще я не вживала. Також до свята бажано підтримувати свої мітохондрії. Це енергетичні центри нашого організму. Є такий метиленовий синій в пластиночках, його розсмоктувати. Це хороша підтримка роботи нашого мозку, когнітивних функцій мозку і підтримка мітохондрій всього нашого організму. Це енергія, енергетичні центри організму підтримуються і активуються. Є такі патчі, це трансдермальні такі пластиночки. Це для людей важливо в зимовий період підтримувати сон. Це в нас магнієвий комплекс, дуже ультрамагнієвий комплекс для хорошого сну, для того, щоб вироблявся наш гормон мелатонін, який Саме вночі виробляється, якщо людина погано спить, то його виробляється мало. Ось ультрамагнієвий комплекс сприяє доброму засипанню, якісному сну. Його для тих, хто погано засипає, бажано приймати 2 капсулки перед сном. Хто добре засипає, одну можна на протязі дня перед обідом, другу можна перед сном. Бажано ультрамагнієвий комплекс від остальних вітамінів приймати магній, приймати мінімум через 2 години, для того, щоб він добре засвоївся. Трансдермальні такі пластинки, наклеєчки такі. Це для розслаблення і хорошого сну. За півгодинки до сну для тих людей, хто перегуляв, там ще якісь моменти, погано засипає, не може заснути. Ось такі є пластиночки, які наклеються на руку і швидко людина дуже засипає. Працюють вони 8 годин. І є ось такі пластиночки для енергії. Також у кого недостатньо енергії, можна наклеїти не пізніше 10 години ранку, тому що в 6 годин вже потрібно зняти для того, щоб потім добре засипати. Ну, такими наклеєчками, трансдермальними пластинками користуватися потрібно при потребі, а от вітамінно-мінеральними комплексами потрібно користуватися щодня, для того, щоб і взимку почувати себе добре, виглядати себе добре і мати хороший, чудовий настрій. А також бажано займатися фізичними вправами, духовними всякими практиками. Є, звичайно, і фізичні вправи, є і ментальні вправи. І ось як ментальні вправи — це такі афірмації, бажано їх поєднувати, є такі практики. А от навіть перед вечіркою, перед корпоративом бажано